Ой, оце думаю, чи додому їхати, чи не їхати. Ой, лежанка тепла сьогодні мене. Це те, про що я мріяла. Ой, уже тепла, ну ще не гаряча, ви знаєте, тому що зиму ж зимувало не топивши. Ой, і оце, ви знаєте, я тут планувала, що думаю, я тут спать буду. Ну, я вам і скажу, що вона, ну, для мого росту нормальна. Я думала, я не поміщуся. Ой, красота. Ой, ой, гаряча. Спинку погріть надо. А. Ой, мої мрії збиваються. Да дивіться, ширина яка лежанки. Ой, двойна яка, Боже. Ой, Господи, спасіба Богу. Мрія моя збулася. Лежанка, я все одно тут колись буду жити. Заберу собак, дороблю оце все. Хай буде солбиз, хай буде. Ой, мене все так задовольняє, душеньку мою. Я була щаслива в совбизі, в тому чи в солдепі. Спокійно було, вчилася, робота була, стабільність була. Ціни держалися на одному рівні. Ніколи ми не переживали. Ой, а тепер я чесно, я не знаю, що відбувається взагалі. Помагать допомагаю, роботу свою роблю, виконую на всі сто, но, но я не знаю, що робиться там, куди нас заведе, що там планується. Знаєте як? У мене в душі щось куркульське <laughs> є. У прадіда була земля, навіть золото якесь було у баби, у прабаби, баба, прабаба даже передала. І ви знаєте, воно щось <laughs> у душі куркульське осталося. Мені землі все весь час мало, і мені треба заритися в ту землю з головою. І оце жду не дождуся, коли наступить уже сніг у землю піде, я буду ритися там. Ой, а тут вночі буде гаряча оця стінка, вже зараз вона дуже тепла, я вам і скажу. Дуже тепла вже стінка. Ой, як гарно тут, люди. Ой. <laughs> Хто скучає за печю? Це ж та сама печ, ви розумієте? Я зробила та саму печ. Ой, а треба ж подкинуть. Ви думаєте, довго побалдієш тут? А? Ой. Ой, не можна й побалдеть багато. Ой, ну печ же. А печ моя, а печ. Господи, як тут добре. Ой, я сільська. Я не сільська, я хуторська. Мені в хуторі треба жити. Моя Дроздівка, хто б що не казав, моє тут коріння, моя кров, моє все. Моє любиме село. Ой, хто далеко від Дроздівки, ви навіть не уявляєте, наскільки це гарне село. В усьому гарне, найкраще село Дроздівка. Ось так то. Усе в нас ловко в селі, аби не війна. І було б взагалі добре, розумієте? Ну, печ у мене ж, звісно, печ.